З вами Світлана, і сьогодні я хочу запропонувати вам роздивитися рішення задачки, яка була запропонована на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять на основної сесії від другого червня. Це задачка про літачок. Одразу скажу, що в попередньому році таких задачок було декілька. двадцять п'ятого травня і одинадцятого червня була задачка про літачок, аналогічна цієї. А також дванадцятого червня була задачка про потяг, яка за умовою теж була схожа на цю задачку. Тож мені здається, що ще будуть такі задачки або аналогічні. Тож давайте подивимось, як їх розв'язувати. В умові сказано, що в салоні пасажирського літака N рядів, і ці саме N нам треба знайти. У кожному з цих рядів розташовано по шість крісел, по три з кожного боку від проходу. Реєструючи першого пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу у першому або останньому ряду, дорівнює одна сорок п'ята. Тож ми можемо записати, що ця одна сорок п'ята дорівнює ймовірності того, що перший пасажир може отримати місце в першому ряду біля проходу і таких місць два, або в останньому ряду місце теж біля проходу і там теж таких місць два. Тому кількість благоприятних випадків у нас чотири, а кількість всього місць у нас n. Таким чином ми можемо з вами скласти пропорцію одна сорок п'ята дорівнює чотири поділити на n. Тоді n дорівнює чотири помножити на сорок п'ять. Таким чином n у нас дорівнює сто вісімдесят. Але n – це не кількість рядків, це кількість посадових місць. Тому, якщо в кожному рядку їх шість, нам треба сто вісімдесят поділити на шість. Ми таким чином з вами маємо тридцять рядків. І це наша відповідь. Як бачите, не дуже і складно. Всім пасажирам цього літака бажаю успіху на наступних сесіях ен ем те. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт fizmatutor крапка com крапка ua та YouTube канал Fizmattutor.